Микола Бакай. "Мамина пісня". Одна батьківщина, і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. Чи можна забути ту пісню, що мати співала малому, коли засинав? Чи можна забути ту стежку до хати, що босим колись протоптав? У рідному краї із серця співає, лелеки здалека нам весни несуть. У рідному краї і небо безкрає, і ріки потоки, мов струни, течуть. Тут мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля й гаї, її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї. І я припадаю до неї устами і серцем вбираю, мов спраглий води. Без рідної мови, без пісні, без мами збідніє, збідніє земля назавжди.